Переклад. Стаття Крісті Індж. Селезінковий проектор п'ять два. Хрест інтуїції або горну. сорок шості ворота. Майстер втілення душі в тілі. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва сорок шостих воріт у дизайні людини – рішучості «Я», але я називаю їх майстром втілення душі в тілі, тому що їхнє основне завдання – насолоджуватися перебуванням у людському тілі. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру сорок шостих воріт – це енергія насолоди від проживання, знаходження душі у людському тілі. сорок шості ворота знають, що кожний етап нашого життя – це можливість для божественної милості, і що тіло – це транспортний засіб для душі. Ці ворота культивують присутність у своєму тілі та насолоду синхронністю з ним. На негативному кінці спектру сорок шостих воріт – це енергія створення хаосу у своєму житті шляхом уникнення перебування у моменті зараз, усвідомленості або надто серйозного ставлення до життя. Це може призвести до пристрасті до їжі, наркотиків, алкоголю або чогось ще, що притуплює наше тіло. Володар сорок шостих воріт може бути схильний до уникнення всього духовного, до матеріалізму або егоїзму. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативна сторона спектру, ви можете підвищити частоту сорок шостих воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти сорок шостих воріт – це розвивати цікавість до відчуттів свого тіла, а не засуджувати їх, свої відчуття, чи уникати. Ви також можете отримати користь з практик, які допоможуть вам стати більш присутніми у вашому тілі, таких як йога, робота з диханням або тантра. Мої спостереження. У мене є сорок шості ворота у шостій лінії у моєму свідомому Меркурії, що означає, що я тут, щоб передавати мудрість втілення у тілі. У мене також голова визначена каналом двадцять чотири шістдесят один, каналом свідомості. І я давно зрозуміла, що духовне знання нічого не варте, якщо воно не втілене у життя. І хоча мої сорок шості ворота у шостій лінії, мені знадобився деякий час, щоб дійсно побачити, як це проявляється у моєму житті.
Я не новачок у темі залежностей. Насправді, у свої двадцять років я була наркоманкою, п'яничкою, зловживала їжею та багато палила. Більшу частину свого дорослого життя я страждала від хронічних захворювань і болю, і не раз була прикута до ліжка. За останні п'ятнадцять років я проробила величезну роботу з лікування своїх відносин з їжею, з наркотиками та з алкоголем. Приблизно стільки ж часу я не пила і не палила. І це зцілення показало мені дуже чітко і ясно, що мета мого життя полягає у тому, щоб просто бути присутньою у своєму тілі, з усіма своїми сильними почуттями та відчуттями, які приносить нам життя. Ми тут не для того, щоб перевершити досвід буття людиною. І коли ми намагаємося зробити це, ми справді тільки створюємо собі все більше страждань. Як сказав би Рамдас, будь тут і зараз. Я думаю, саме тому я так захоплена думкою про те, що знання про наш дизайн нічого не варте, якщо ми насправді не експериментуємо, тобто ми не в експерименті, і не інтегруємо його у своє життя. Втілення душі в тілі – це місце, де відбувається магія. З кожною залежністю, яку я зцілюю, це знання стає все сильнішим і сильнішим. І не лише щодо дизайну людини, знання про все. Наше життя справді проживається у тілі. Я більше не сліпа до своїх спонукань втекти зі свого тіла. Я тепер дуже ясно бачу їх. І коли я відчуваю ці спонукання, я знаю, як проявити себе. І це здатність, яку я напрацювала з часом. Це не сталося водночас. У міру того, як зростала моя здатність бути присутньою у своєму тілі, тобто усвідомленість, зростав і мій успіх, моя справжність, моє самовираження, моя інтуїція та мій внесок. У вашому тілі живе вся ця мудрість. Це справді може працювати тільки таким чином. Але якщо ви схожі на мене і пережили цілу тонну травм, і залежність була вашою єдиною надією на виживання, ви не можете сподіватися, що все це зупиниться за одну ніч. Ви просто повинні навчитися співчувати собі, тридцять шості ворота, пробачати собі, четверті ворота, і надавати собі багато милосердя, двадцять другі ворота. Потрібен час, щоб стати присутнім чи присутньою у своєму тілі. Але коли ви це зробите, розвинете свою усвідомленість, свій ембодімент, чудо справді чекатиме на вас попереду, тому що саме там знаходиться ваша мудрість. Тепер ваша черга споглядати свої сорок шості ворота.
Запитання. Що зараз відчуває ваше тіло? Які відчуття чи почуття ви відчуваєте у своєму тілі? Наскільки ви можете бути присутнім чи присутньою у ньому? Що ви можете відзначити щодо своїх почуттів та відчуттів від перебування у своєму тілі? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть більш глибоких рівнів ясності щодо сорок шостих воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.